Сьогодні в місті Одеса в рамках діяльності проєкту «БезОбмеж» ми проводимо культурно-масовий захід, який ми намагаємось проводити кожні 2 тижні. Сьогодні за підтримки Департаменту культури з очільником Іваном Ліптугою ми безкоштовно надаємо можливість ветеранам війни ознайомитися з усіма яскравими містами Одеси в межах екскурсіонного маршруту. Це низка заходів, які направлені на реабілітацію наших хлопців та дівчат та можливість їх познайомитися ближче з Одесою. Також головна мета нашого заходу є інтегрування осіб з інвалідністю в культурний простір Одеси.
Так, сьогодні спільно з проєктом «Безкоштовний трансфер інклюзивний для військових» з групою компаній «Парамедик» Департамент культури, міжнародного співробітництва та євроінтеграції Одеської міської ради влаштовує екскурсію для наших захисників. Сьогодні наше основне завдання – це інтегрувати військових в соціальне життя міста. Створюються нові маршрути для їх туризму, для їх соціальної реабілітації. Дуже важливо їх підтримувати, допомагати для їх повноцінної інтеграції в суспільство після війни. Показати їм красу нашого міста, щоб вони відчули, що вони потрібні, що про них піклуються, що їх люблять. Я сподіваюся, що ініціативи фондів, організацій і органів місцевої влади стануть гарним прикладом для кожного українця, що це потрібно робити всім, соціально підтримувати наших захисників.
Олег Соколов, представник урядового уповноваженого прав осіб з інвалідністю в Одеській військовій адміністрації працюю вже 2 роки. І займаємося інклюзивністю, доступністю, щоб люди, військові наші, не відчували себе інвалідом, а були, якби виходили в соціум, розуміли, якщо отримали травму, розуміли, щоб на цьому все життя не закінчилось. Робимо так, щоб наше місто і область було доступне і безбар'єрне. І завдяки і програмі «БезОбмеж», ну, співпрацюємо ми вже більше року і допомагає це хлопцям інтегруватися в наше суспільство. І
Бути видимими.
так, звичайно, щоб люди бачили, що вони є. Вони є і вони потребують нашої підтримки і допомоги. І працюємо в цьому напрямку.